Тепер трішки про заяви Лаврова щодо переговорів і відповідь йому від Трампа. Ну, не йому особисто, а Путіну загалом. Лавров заявив, що Росія не вважає, що вона своєю агресією в Україні якимось чином порушує Будапештський меморандум. Ця заява облетіла всі телеграм-канали, медіа. Я в себе в телеграм-каналі, друзі, про це не писав, тому що нічого нового немає, але тут коротко прокоментую. Лавров знову сказав, що суть, на їхню думку, Будапештського меморандуму в тому, що вони не використовують ядерну зброю, яку ми віддали росіянам для ударів по території України. Ми, мовляв, за це повинні їм дякувати, але він не дочитує меморандум, там прописано, що вони мають гарантувати нам ще і недоторканність кордонів і державний суверенітет. Цього нема, але Лавров цього не бачить. Він також виправдовує дії Росії тим, що паралельно з Будапештським меморандумом ті самі сторони підписали декларації, де були прописані їхні зобов'язання дотримуватися принципів О Б С Є, включаючи права нацменшин, демократію та свободу слова. Але де він бачить такі порушення в нас? Тут уже питання знову ж таки риторичне. Росіянам бачити нічого не потрібно, в них своє уявлення, своя уява. Марево. Також Лавров заявив, що розмова із Рубіо двадцятого жовтня пройшла добре. І якщо Штати за підсумками цієї розмови скасували їхню особисту зустріч, то це провина Штатів. І вони чекають від Штатів відповідного рішення про відновлення переговорів. І каже, ми готові будемо в будь-який момент знову поїхати до Вашингтону. Ну, до речі, наш посол в США, пані Стефанішина, закликала ввести санкції проти Дмитрієва, який був днями у США, аби той не літав і не займався там пропагандою, не літав до Вашингтону. А Лавров каже, коли нас запрошують, ми говоримо, що згодні, давайте домовимося про формат, місце і час. Президент США Трамп сказав, що запрошення скасовується. Пізніше американці сказали, що скасування означає перенесення. Так що все залежить від ініціатора. В стилі путінського режиму, в стилі Лаврова. Але справа в тому, що Трампу вже це вкрай не подобається. І він сказав наступне. Вчора, коментуючи події з літака свого президентського, нині він перебуває, як ви знаєте, в азійському турне. Він говорить, що Путіну варто завершити війну, а не випробовувати ракети. Так він прокоментував заяву Путіна про випробування російської ядерної ракети «Буревєснік» і заявив, що США також мають ядерну зброю, яка знаходиться дуже близько до Російської Федерації. Він натякнув про підводний човен, який є біля берегів Росії, і він каже, звідти ракеті не потрібно летіти вісім тисяч миль. Чи є там справді цей підводний човен, друзі, я вам не готовий розповісти, бо дуже багато міфології довкола цього, але Трамп сказав і каже, ми не граємо з ними в ігри, і вони не грають з нами в ігри. Це не ігри, це реальність. Я вважаю, що Путіну не варто про це говорити, ну, мається на увазі про випробування ракет. Йому слід закінчити війну. Війна, що мала тривати тиждень, скоро буде йти на четвертий рік. Вона йде четвертий рік, з Трампа з математикою, виявляється, не все дуже добре. Ось чим він займається, а не випробовувати ракети, каже.
Заява хороша, приваблива, але потрібні дії. Очікуємо, що буде цього тижня у Південній Кореї. Там має бути зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. Нібито там оголосять, як на мене, як на мене, друзі, ще раз наголошую, про якусь угоду. Я думаю, що це будуть обриси майбутньої торгівельної угоди. Вона там ще підписана точно не буде, хоча Скотт Бессент, очільник Мінфіну США, запевняє, що там підпишуть угоду про TikTok. І також Трамп прокоментував наміри Євросоюзу використати заморожені російські активи для фінансування України. Каже, це не моя справа, це справа європейців. Вони їх нехай використовують, нехай вирішують. І на рахунок санкцій проти Росії його знову запитали, чи будуть додаткові. Він сказав, ви побачите, коли два-три тижні, можливо.
Скажи, друже, а, а якщо брати до уваги от таку от риторику з Білого дому і поведінку Кремля, дійсно поведінку Кремля дуже дивакувату, це повний провал. Чи можна робити попередній висновок, ну принаймні я скажу відверто тобі, я, я роблю такий висновок, що Трамп а, зловив а, хвилю, йому це сподобалося, і він починає давити на Путіна, бо заяви його про те, що ти не розмахуй своєю зброєю, давай погоджуйся на щось, ніякої зустрічі не буде, допоки не буде усвідомлення того, що закінчується війна, має закінчитися війна, ви маєте припинити стріляти. Трамп на хайпі, він зараз реально от хайпує, він готовий там вже, ну, він відчув жертву. Чи так це, чи ні?
Мгм. А, ну, тут мені здається, що все ж таки спрацювала більшою мірою, в першу чергу, методична робота кількох притомних людей адміністрації Дональда Трампа. В першу чергу Марка Рубіо, який, uh-huh.
Угу.
от вийшла гарна стаття на Bloomberg про те, як він наростив там свій е, вплив в адміністрації. Він дійсно молодець, він крок за кроком рухався до цього поступово, е, прогрівав цю історію. Просто десь вже здавалось, що це так довго триває, що це, мабуть, і не спрацює. Але неочевидно, от саме зараз це почало давати плоди. Десь він так гарно здружився з Венсом. От вони почали спільно якось так комунікувати деякі питання якраз з Бессентом. І отак потроху, потроху, потроху вода підточила е, е, цей покритий рудим мохом камінь. І я думаю, що так, десь Трамп входить в певний смак, тому що для нього, от мені здається, Путін завжди був зразком такої маскулінності, прикладом такого диктатора, яким сам Трамп хоче бути. От він хоче мати таку владу і так далі.
Угу.
І зараз е, йому дають побачити, що ну, от, е, він то ніколи цього не визнає, але я думаю, оточення це розуміє. Вони хочуть побачити, ну, не побачити, показати йому, щоб він сам повірив, що він вже крутіший за Путіна, що він може вже Путіна залякати, і що Путін може грати його за, за його правилами, і дійсно йому це, йому це може сподобатись, тому що Дуже довгий час не було такої позитивної аури навколо Трампа, і дійсно, ну, його прям похвалили ті ж самі ліві ліберальні медіа за ці санкції.
Мгм.
І багато хто прям сприйняв це дуже позитивно. Я думаю, що йому це, це може і сподобатись. І навіть Китай в цій ситуації виглядає здивованим, мені здається, і навіть дещо розгубленим. Я думаю, Трампу...
Окей, зараз ми, ми зараз з тобою повернемося до Китаю. Тут я хотів би у тебе ще е, поточнити на рахунок заяви Лаврова.
Мгм.
Сьогоднішньої ми перед початком запису про неї згадували. Лавров сказав, що вони чекають план від Трампа, від Сполучених Штатів Америки про завершення війни. Таких планів не надходило, тому і переговорів немає. І Зеленський <clears throat> повідомив про те, що вже кілька разів американці передавали пропозиції Кремлю про припинення російсько-української війни, але фідбеку нема. Де тут правда, де ні, і про що йдеться?
Так, я якраз знайшов е, цей перше джерело е, там, того, що висловлювався е, Лавров, бо там багато, я, ну, да, і, і в наших медіа е, не всюди прям точно передали те, те, що він говорив, там було незрозуміло, про, про які плани йде мова. І е, більшою мірою в контексті е, мова йшла саме про Анкоридж, про їх, про зустріч Путіна і Трампа на Алясці, і про те, що Путін тоді висловився, висловив готовність рухатись по тому плану, який вони сприйняли як американський, виходячи з комунікації з Віткофом.
Мгм.
І от тоді вони вирішили, що американці погодились на те, що потрібно продавити Україну на здачу Донбасу, і в обмін на зупинку...
Ну, хіба було не так, Максиме?
А, що, що?
А хіба було не так? Хіба Трампа не подавили тоді?
Ну, то виглядало так, вони сприйняли, що Трамп на це погодився повністю.
Ну, Трамп лише вперше за- сказав, де має зупинитися війна. Він ніколи про це не говорив. Перепрошую.
Ну так, ну, коротше, і це вони якраз повертається до цього питання, що от продавіть Україну, по суті, на те, щоб вони вийшли з Донецької області в адмінкордонах, і тоді щось може з цього вийти. Це от якраз натяк в цю сторону. І Дмитрієв також, до речі, про це говорив, тому що він там, не пам'ятаю, кому інтерв'ю, чи сі бі ес, чи комусь сказав, що от ми там близькі до наближення, от Україна а, зараз зробила прогрес, вони вже готові зупинитись по лінії розмежування, вже не вимагають повного виведення російських військ.
Так, так, так. Мгм.
От ми наблизились, натякаючи, що Україні треба ще піти на поступки, але от зараз у американців сформувалось враження, що Україна вже пішла на достатні поступки, і, в принципі, нас, ну, немає за рахунок чого продавлювати на ще якісь кроки, тому що ми, ми зробили все, чого хотіли американці, частково те, чого хотіли росіяни, і Росія зі свого боку не зробила нічого.
Мгм. Мгм.
І просто це вже виглядає як такий прям шантаж і тиск не на Україну, а на Сполучені Штати Америки, що Росія використовує американців як посередників в тиску на Україну. Ну, це вже не, не зовсім не та позиція, яку собі уявляв Білий дім, коли заходив в цей переговорний процес. Тому я думаю, що, що Лавров нібито і посигнає, посилає цей сигнал, але я сподіваюся, що там його правильно розтрактують Дональду Трампу, що будуть йому роздруківку подавати зі зносками на полях червоним кольором написаними, щоб він точно розумів, про що тут іде мова.